Вітання від команди Prosta Stal. Сьогодні розповімо вам про кути заточки наших ножів і як це впливає на їхню ефективність. Приклад наводитимемо на двох моделях ножів, а саме Еней, наш парубок моторний, та Танто. Ось, будь ласка, Еней, заточений під двадцять градусів на сторону. Такий ніж ріже наче бритва. Цей варіант ідеальний для точних робіт, філейної нарізки та задач, де потрібен гострий чистий зріз. Ну а ось Танто, заточка тридцять градусів. Це про міцність. Ніж буде менш гострим, але зате дозволяє рубати навіть метал без серйозних пошкоджень ріжучої крайки. Ось, дивіться, ріжуча крайка не зазнала жодних суттєвих пошкоджень. Ідеальний вибір для грубої та важкої роботи. А ось що буде, якщо так само вдарити по металу, але вже ножем, який заточений під двадцять градусів на сторону. Пошкодження значно суттєвіші. Наші скелетні моделі ножів ми заточуємо під кутом вісімнадцять градусів на сторону, тому що це менші моделі ножів і для них це оптимальний кут заточки. А наші ножі-кинжали, такі як Вакуліч та Сірко, ми заточимо під кутом двадцять п'ять градусів на сторону, також через особливості їх форми. Дані кути для заточки були підібрані методом спроб, саме вони є оптимальним варіантом для наших ножів. Тож, друзі, якщо ви хочете гострі та надійні ножі, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!